Сьогодні приготуємо неймовірно смачний пиріг, який готується із доступних інгредієнтів, які є у кожного вдома. Необхідно буде 180 г цукру, цедру одного лимону для лимонного смаку натерти на дрібній терці. І для того, щоб аромат лимону у нас розкрився, нам необхідно буде попрацювати пальчиками, перетерти цукор разом з цедрою лимону. Далі додаємо 100 г розтопленого вершкового масла жирністю 82,5%, а також 50 г рослинної олії. Все, і перемішуємо. Далі додаємо по одному яйцю. Так, і наступне, і ще одне яйце. На цьому етапі додаємо 150 г йогурта. Тісто дуже просте і легке у приготуванні, нам не потрібно якихось додаткових девайсів, все дуже зручно перемішати вінчиком. І останнє ми додаємо 220 г просіяного борошна, пів чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки солі. Перемішуємо вінчиком, змішали всі інгредієнти і ось так воно виглядає. Дана кількість тіста розрахована на форму діаметром 22 см. Ось так в мене виглядає формочка. Я готую цей пиріг саме в цій формі. Чому? Тому що це перегорнутий пиріг. Ось така формочка в нього, бачите, його потім перегортаю. Форму обов'язково необхідно змастити ретельно вершковим маслом. Беру шматочок м'якого вершкового масла і ось так от ретельно, ретельно змащую нашу форму. Духовка в мене вже увімкнута при температурі 180 градусів. Прикладаємо тісто. Розподіляємо тісто в температурі 180 градусів до сухої шпажки орієнтовно десь хвилин 30-35. Пиріг в мене вже охолонув і він вже готовий для того, щоб його прикрасити. Прикрашати буду крем-сиром, хочу зараз перебити його з цукрову пудру, 1 столову ложечку. І додаю ще для аромату трошки ванілі.
Бачите, пиріг дуже швидко готується, не потребує занадто великих зусиль при приготуванні, всі інгредієнти змішати і все готово. Але в той же час виглядає дуже по-ошатному і святковому. Його можна готувати як на свята, так і повсякденно ласувати з родиною. Так, і тепер викладаємо у довільній формі наші сезонні ягоди. І трошки додамо освіжаючих ноток зеленої м'ятки. І ось така краса у нас з вами вийшла. Як бачите, все дуже швидко. Таке враження, що розрізаємо святковий іменинний торт. Погляньте на цю красу. Жовте забарвлення за рахунок цедри лимону, відчуваються нотки лимону, вже аромат віддало. І ось бачите, приємна така текстура за рахунок поєднання розпушувача і соди, яку ми використовували. Ось так виглядає в розрізі наш святковий пиріг. Він в міру солодкий, так як цукру ми небагато клали. Відчуваються лимонні нотки в цьому пирогу, бо використовували цедру лимона, поєднання з крем-сиром, з сезонними ягодами. Неймовірно смачний пиріг, який готується із доступних інгредієнтів.